Делай глибокий вдох-видох. І зараз знову проскануй своє тіло, подивися, чи є ще в горлі те сонечко.
Горлі сонечко немає, але, знаєш, мене якось дивно хребет так якось хоче, наче, знаєш, вигнутись, наче йому щось заважає.
Угу. Угу.
Знаєш, це якісь як металеві штуки.
Угу. Хорошо, виймай давай ці штуки і подивись перед собою, постав їх, виймай з хребта металеві штуки, дивися, що це за предмет, на що це схоже.
Ну, це, знаєш, як по хребту такі от пластини, такі складені в якийсь як скелет такий. Пластина на пластині.
Угу. Якого матеріалу вони?
Метал, і, ти знаєш, малюється якийсь, як воїн якийсь малюється, щось таке.
Угу. Хорошо.
Це його штуки.
Хорошо. Угу. Роби глибокий вдох-видох. І зараз заходь в ці пластини. Ти не Олеся, ти зараз в ці пластини. Заходь в цей образ, подивимося, що там.
Угу.
Угу. Скажіть, будь ласка, пластини, що ви робите в тілі Олесі? Чому ви там?
Приходять, наче підтримують і охороняють.
Угу. А чому потрібно підтримувати?
Щоб не зламалась.
Угу. А від кого охороняєте?
Приходить, що як опора.
Від кого охороняєте? Угу.
Угу. Від кого? Не знаю.
Угу.
Якась як ілюзія охорони.
Угу. Хорошо. А якщо у вас не буде в тілі Олесі, як Олеся буде жити без вас?
Прекрасно приходить.
<laughs> Хорошо. І скажіть, будь ласка, в якому віці ви вперше з'явилися в тілі Олесі? Скільки їй було рочків?
Приходить 15.
Угу. Хорошо. Ще хочете щось сказати Олесі важливого?
Ну, вони тоді й прийшли 15, як, знаєш, як справді якась як ілюзія підтримки, опори, чомусь так.
Угу. Угу. Хорошо, виходь з цих пластин, виходь з цього образу. І зараз на рахунок 3 перемістися в ті 15 років, де ти втратила опору. 1, 2, 3. І дивися, що проявляється, що там була за ситуація 15 років, що ти втратила опору, і тебе потрібно було підтримувати. Що там сталося з тобою?
Я поїхала в ліцей, і я жила там без батьків в гуртожитку.
Угу.
Тоді мені потрібна була така, знаєш, як підтримка якась. І тоді з'явились ці пластини.
Угу. Угу. Хорошо. Давай зараз підійди до цієї. Угу, кажи.
Вони не мої.
А чиї вони?
Приходять якось, наче мамині, але це не образ мами.
Угу. Хорошо. Давай спитаємо. Чи правда, що ці пластини твої?
На 20%.
Угу. А чиї вони?
Таке щось. Ну, я бачу начебто маму.
Угу.
Але я не впевнена, що це вона.
Угу. Хорошо, давай зайдемо в цей образ, який з'явився. Ставай цим образом, заходь в нього.
Угу.
Є. І відчуй, яка там емоція всередині цього образу. Що там за емоція?
Я не можу туди війти, там якийсь такий, типу, чортик малюється, але він якийсь. Ну, я не хочу в нього входити.
Угу. Хорошо. Давай не будемо в нього входити. Угу. Хорошо. Давай переміщайся, знов ти вступаєш в цей ліцей. Відчуй, як ти переїжджаєш туди, заселяєшся в гуртожиток. І проскануй, що зараз Олеся там відчуває, коли вона заселяється. Чи є там ще ці пластини?
Є, і мені знову показують якогось як воїна в доспіхах.
Угу. Хорошо. Давай попробуємо зайти в цей образ воїна в доспіхах, заходь в нього всередину.
Угу.
Єсть? Стоїш там?
Да.
І зараз відчуй, що там за емоція в цього воїна в доспіхах, що там всередині за емоція в нього.
Чомусь приходить біль.
Угу. А чому біль? Що там? Хто там обідив так Олесю, що там біль такий? Хто там тебе образив?
Це не моя емоція.
Угу.
Це не я не воїн цей.
Угу. Хорошо. Воїн, а що ти робиш в тілі Олесі?
Це як кусочок, це кусок як з минулого чогось.
Угу. А що саме ти зараз в цьому втіленні робиш в тілі Олесі? Як ти їй допомагаєш? Що ти нагадуєш про щось? Що ти робиш там зараз в цьому втіленні?
Там це по контракту, це щось оберігання,
Угу.
щось по контракту.
Хорошо. А коли ти вперше з'явився в тілі Олесі в цьому втіленні? Коли вперше?
З часточкою душі.
Ти прийшов уже з душою сюди, так? Разом з минулого?
Так, да.
Угу. Хорошо. Тоді роби глибокий вдох-видох, виходь з цього рицаря, воїна в доспіхах. І зараз перед тобою з'являється портал, який веде в те життя, де з'явився цей воїн в доспіхах у тебе. І на рахунок 3 переходиш в цей портал, дивимося, що там було 1, 2, 3. І дивись, що відкривається. Де ти?
Це якийсь, знаєш, як якийсь римський легіонер.
Угу.
Я вже його якось бачила, цю часточку. І зараз відбувається якраз битва.
Угу.
Багато, багато людей помирає,
Угу.
таких як він. Тут таких звичайних людей немає, тут тільки всі воїни.
Угу. І що він зараз відчуває, коли він проживає те життя в тому сраженні, що він відчуває, яку емоцію у нього?
А тут в нього приходить біль.
Угу. Біль чому?
Біль, що він, ну, як не допоміг, не врятував їх.
Своїх побратимів?
Да.
Угу. Угу.
І давай зараз перемотаємо в останні дні життя цього воїна. 1, 2, 3. І подивися, як він помирав. Чи дожив він до старості, чи на полі боя, що там.
Ні, він майже ось на цьому полі і помер.
Угу. І в останні хвилини, коли він помирав, про що він думав, про що жалкував, які мислі у нього були в цей момент.
Мені приходить, щось не захистив, не захистив, не зберіг, не врятував.
Угу. Угу. А як би він міг?
Ти знаєш, як
Угу. Як би він міг врятувати, що він не зміг зробити, да?
він
От що він такого не зміг зробити, щоб врятувати? Що потрібно було зробити, щоб врятувати? А він не зробив це.
приходить, що він невчасно прийшов, що він десь затримався на шляху, а якби противники, я не знаю, хто це, дивні такі, що він наче не туди звернув і не зміг прийти на допомогу своїм
Угу. Угу.
ну, мирним жителям, своїм якимось своєму селищу, чи поселенню, чи місту.
Угу. Угу.
Якось так, і прийшов невчасно.
Угу. Угу. Хорошо. Я прошу наставника Олесі підійти в його поле світла. Дивися, як з'являється біля тебе наставник душі твоєї. В якому образі він прийшов.
Це мій наставник, як зазвичай, так, це він.
Угу. Угу. Я прошу наставника зараз провести паралелі з життям Олесі теперішньої і те, що відкрилося. Що спільного у цих втіленнях? Підсвіти, будь ласка.
<laughs> Наче, знаєш, як спільний, як боротьба за світло, але тут не має бути боротьби, тут просто, ну, чомусь приходить таке, знаєш, типу, слово термін.
Угу.
Типу термін, про термін, про проживання чи перебування.
Угу.
О, щось типу термін перебування. Як наче відноситись до цього, як просто до кусочку якогось життя, сотні мільйонів життів.
Угу. Угу. Угу.